Всім добрий день. Привіт трудягам. Так. Плем'я качок росте, їсть. Вроді вже відлиняли більш-менш. Так. Так. Їмо гранулу. Де? Не їмо, а вкидаємо. Гля, як сандалять. Їж, їж. Так. Треба вже починати пробувати потихеньку різати. Є там трошечки, так сказати, якісь замовлення невеличкі. Ну, я скажу, що качки такі, із сальцем. Я цю Орвію ні разу не пробував, то есть ми завжди, в основному, якщо брали, то ми брали Муларда або Star 53.
Стар 53 прикольна качка. Ну, Орвія, мені казали, лучша. Да й ціна така на неї була приваблива, то можна було їх брати і потихеньку вирощувати. Ну, жирок, звісно, в них є. Да. І доволі такий замітний, хороший жирок. Ми були різали ось, запікали в духовці, то ну, з качки десь півлітрова банка чисто жиру була. Ну, я так розумію, це, мабуть, в нормі. Це, типа, норма жиру. Ну, а там хто його зна. Просто деякі люди не люблять жирну качку і стараються їсти м'ясо іменно таке, щоб от було, ну, як муларда або в шипуна, в них жиру немає. Так, оп, протер трохи. Рішили в цьому сарайчику, що буде дровник. <laughs> Не спіши прибирати його, не спіши. Ну, ще постоє. Ще постоє. Тут швеллер, мабуть, дивіться, який металічний. Ніфіга собі, я це тільки побачив. Ну, коротше, він уже, ну, хана цьому сараєві. От він, якщо ще достоє, то хай достоє. Ну, щось мощне таке металічне перегородка. І там така сама. Коротше, що в нас сьогодні? День цього. День прибирання, вичищаємо трохи, наводимо, так сказати, порядки в сараях, підстеляємо. Прийшла в мене там дезінфекція від ЗВК, заказав якраз. У мене то ще трохи є цього кліносана, йодокліна. Ну <clears throat> вже закінчується. То я замовив повністю лінійку, взяв і підкислювача, і адсорбента по 5-літровому відеречку. Ну, то я поїду заберу. Хто не знає, що це, я потім покажу. Ну, в общем, це дезінфекція, якою ми постійно користуємося. Західно-ветеринарна компанія міста Львів, ЗВК. Ото таке. Так, що, навоз у нас уже в одних бройлерів ми вичистили. Далі хочемо сюди полізти до більших. Повідкидали тут ті, які вертольоти. Ну, без них ніяк. Бачите, на жопу впало і все, вертольот. Так, і сюди ми перекинули <clears throat> 60 штук. 60 штук від теля, від меншого поголов'я. Ну, я думаю, що ще, мабуть, трошки, ну, сотеньку сюди треба зарядити. Ну, уже, звісно, 60 штук даже відкинули, уже хорошо. Мокрі, набулькалися біля тої води. Ну нічого, вичухаються, все буде нормас. Ну, в общем, поки погода дає, робимо красоту. Наводимо трохи порядки. Тут у нас, ви помните, да, що було. Після дощу, звісно, сюди важко було влізти. Ну, я сюди ще землі трохи привезу, вирівняю тут все, засиплю земельки і буде красота. Отам, он, в мене ще під переробним цехом, ну, де літня кухня, отак, як буду казати, там ще в мене є Купочка така землі, яку треба буде щищати, прибирати. Коротше, сюди теж доберемося, оце все діло. Метал перекидаю, його перекидаю, вже й вивозю, вже й поздавав багатенько. А все одно таке щось ще є, що треба. Оставляється, так сказати, поки щось строїться, то десь кусок труби, кусок уголка якогось, він завжди буде нужний. Так, що в нас тут? Оця штукень теж на металолом, її треба викопати. І тут ще, бачите, ну, виходить, землі ще в мене тут достатньо. Тут земля і там земля. Ну, будемо ось потихеньку її починати прибирати. І ця земля вся вивезеться у нас на огород, тому що там яма. Я щось думаю, що... <clears throat> Хоча ні, вряд ли. Це як погріб тут копали попередні власники. І вони просто цю землю вирішили нікуди не дівати, а підкидати отак під стіни, щоб тепліше було. Ну, а ми просто гарненько тоді купимо пінопласту десяточки, красиво його під один фасад зробимо і буде, я думаю, красота. Такс, такс, пішли до пациків. Покажу вам наших поросюнчиків. Коротше, що, ми свідомо рішили, що потихеньку ми наше поголів'я це прибираємо. Ну, тобто дорощуємо, прибираємо. Можливо, декількох свинок я оставлю, хай буде. А, наприклад, великих будемо убирати. От русалка у нас із 5 поросятками, русалку убираємо, тому що, ну, в неї хороша, вроді би, і продуктивність, і все було, бачите. Ну, по-перше, вона вже велика, вона ляпнула, вона навіть не чувствує, що вона може придавити в цей момент, ну, іменно порося мале. Так що, виходить, ось оцю ми оставимо. Це у нас бурулька. Ні, це розочка, бурульку ми прибрали. Роза у нас остається, Донат уже біля неї, вроді би щось в неї там здвиги пішли на фазу, так сказати, должна б вона вже кинутися до хрячка. Сюди перегнав <clears throat> трьох мушкетерів. І отут у мене сьогодні були оті поросята. Получається, я в них вичистив сьогодні, підчистив. Видно, що я вас чистив? Та видно. Красота яка, да? Оце вам Микола зробив тут щастя. Ну, в общем, цих хочемо розсадити. У нас виходить раз, два, три, чотири. І п'ятий десь такий крупненький ми тут оставляємо, ось, мабуть, лежить. 5 штук оставляємо тут, і шестеро у нас перегон іде отуда. Я зараз ще тут дочищаю, то есть порядок, порядок, порядок наведу. Цілий день лопатою кидаємо. І оце кидаю лопатою, і знаєте, що рішив, що сама лучша робота — це та робота, яку ти не робиш. <laughs> Да. Так що, в общем, якось рішили, що Надо щось із цими поросятами робити. Та і мені вже писали, дзвонили, кажуть: Коль, ти тільки не вздумай вирізати всіх і сказати, що ти поросят більш не держатимеш. Ні, поросят ми держатимемо, будемо пробувати, просто уже, ну, вони вже, видать, ото, знаєте, потихеньку перевелися, от уже все. Постоянно, а ти що, з яйцями? Ні, фух, то в нього мішочок, каже, то в мене все там нормально. Боже, думаю, не вирізав. Потихеньку просто вони, ну, вже генетика оця втрачається, і вони, ото, знаєте, і ото, як я кажу, домашні підзаборні, сало є, вроді м'ясо є, ну, у них довгий рост, вони довго ростуть. І, ну, от, коротше, тугенькі вони, тугенькі. На розвиток бізнесу вони не підходять. А чисто, щоб покидати лопатою гамно, то це самі лучші поросята, отак я вам скажу. Так, зараз я вам покажу наших дюрків. <laughs> Ну, типа дюрків. <clears throat> З-під дюрка. Оцю свинку я теж вирішив оставити, хай вона буде. Да, бараболь. Короче, із свинок я оставляю розу і бараболю. Все. А убираємо чорнуху, убираємо і русалку теж убираємо. Іди сюди, іди. Я який красапет. Пішли, поздоровкаємося до людей. У мене мамон ще за сроку як укусе. Да? Пішли на світло. Пішли. Пішли, хоч на людей подивися, ну. Не, там скільки тебе людей зараз дивиться, що ти навіть не представляєш. Не кожному дано таке. Да, ну що? Пацюрик, да? Такого спиньока в нього. Ну, короче, цей катастрофічно красивий кабанчик. <laughs> Що я можу вам сказати? Що покажу? Во. Добрий день. Ти куди полетіла?
Добрий день. Автоклав поможу зняти.
Автоклав? Щас зайду. Щас зайду, зніму. Во. Ми попозіруємо трохи тут, а покажемо красавчик, де його спиньока. У мене таких поросят у 2016 году були. Во, де який? Та красивий, ти красивий, що? Мордяка яка, гля. Це капець. Ну, зачуханий, тому що під цицькою. Оце молоко тут прилипає, і вони ото там тоді зачухуються. Та ладно тобі, ну. Красота. О. Ну і окрас у нього, як бачите, такий рижий, де як світиться на сонці. Во. Красиво, як кріль висиш, да? Уже такий, як хороший кріль. Яєчки в нього. Ну, то такі гоглики. Ну все, не починай. Мовчи, все. Чого ти кипішуєш? Ну все, хорош, несу. Кипішний який. Розкипішувався мені тут, да? Іди, іди.
Топ. І другий кабанчик теж, ну той не такий. Той коціший. Ну, і в них і опорос був такий, знаєте, не цей. Ну, менший. В опоросі він даже був менший. Один був такий мощний, а другий трошки худіший. Ну, все одно вони, так сказати, <coughs> у рості не відстають. <coughs> А, оце в мене алергія на тирсу, капець, на стружку. Оце тільки я підстелю, надихаюся цього пилка. Все, з ума тоді схожу. А підстеляти треба. <coughs> Мені казали, що це алергічне щось. І потихеньку воно буде розвиватися. Та я знаю, ну а що робити? <coughs> Коротше. О, і що я ще? Лампочки ще додаткові повішав там. І я думаю, що ще отам провішаю. Щоб у сараї було, ну, знаєте, як світліше, о. Бо щось ось робити прийдеться, знаєте, все-таки цей сарай же ж треба колись доводити, так сказати, до ума. Запуститися то ми запустилися, тепер рішили це все діло трохи прекратити. І перед тим, як ми будемо заново запускатися, я думаю, що тут треба просто-напросто трошечки підпорядкувати і зробити красоту. Хочеться плоского шифера десь беушного знайти, як я й думав, шифером обтягти оце метр отак від пола. Получається повністю станки обтягти шифером, щоб вони не гризли ракушняк, бо де-не-де підгризають. Не дуже прям, щоб скажу, ну є такий ракушняк, який їх, видать, приваблює чуть-чуть, і вони починають гризти його. Він якийсь чи м'якший такий, чи от ну не знаю, зернистий якийсь, тому що є грубий ракушняк. Ви, кстати, подивіться, є класифікація ракушняка, типа якось там він ділиться на 4 якихось вида. І от, видать, один із видів дуже нравиться цим свиням, і вони його прям вигризають. Ото такое. Так, Чорнух, що ти? Опять началось? Я парувати тебе не буду. Ну, верніше, Донат. Так що цей. Даже не думай. Можна було б тобі дати другий шанс. Ну, щось я думаю, що не треба їй давати другого шансу. І хороша вона така, і все. Ну, ладно. Якось отак. Кой, паруй оцю ось щукеню. Де яка? Красотка яка, худенька. Давай, давай. Ну, в общем, трудяги, роботяги, якось так. Щось воно та й буде. Так, що в нас там? 15 минут щастя вже для людей. Ну, а я пішов вичищати лопату, походив по цей. Дальше буду вичищати, в общем, пробіглися трохи про цей. <clears throat> Поздоровкалися, так сказати, до вас. Да і все. Дає мені погода вроді до середи трошечки непогану, так сказати, природа дає непогану погоду.
Тьомка щось хника, мабуть, спати хоче. І я думаю, що, можливо, за ці дні ми трошечки попрацюємо над каменем. Во. Хочеться мені до камня сюди ще полізти, вже доробити, можливо, цей забор, якщо погода дасть мені це все зробити. Ну, в общем, думаю, що щось воно та й буде. Якось ми та й справимося. Фух. Але як, я ще навіть не знаю. Ну нічого, будем старатися якось укручуватися. Каменя ще в мене тут трошечки є. Осталося, залишилося буквально пару стовпчиків. Два стовпчика. Ну, коротше, по каменю в мене вже, так сказати, чуть-чуть. І робота вже завершена. Ну, чуть-чуть це треба трошечки ще попрацювати, щоб його усе до ума довести. Ото такое. Так що я думаю, що якось ми це все діло та й доробимо. Да? Так, персик. Персик, не знаю, оце обсипався. Може йому вже все. Ну, є ще один ось де, кстати. О. Цей пізній, а той ранній. Я думаю, що може просто із-за того, що він ранній, він просто-напросто за цей. Та виходить, як вам об'яснити. Раніше обпадає. Ну, а там хто його знав. Так. Що у нас тут? Оп. Камушек, камушек. Учора розчищав, був дощ, виходить. Бачите, кладку доклав, ну воно треба тепер узяти щотку по металу і оце усе діло просто-напросто красиво дочистити. А чи дасть воно, чи не дасть. Я просто й розшив учора його. Да, чуть-чуть треба все-таки поубирати оці, бачите, штуки. Вчора дощ був самошедший, ішов. І, виходить, а позавчора я оцю кладку доложив, поняли? Доробив. І вчора я зранку встав, кинувся до цього ж каменя бігом розшивати його. Дощ іде, а я розшиваю. І воно, виходить, намазюкало мені. Ну нічого, я думаю, що воно потихеньку витриться, буде красота. Ну, намазюкать, звісно, намазюкало добряче. Ой.
Получається, від того, що дощ, я його тру щоткою, а воно камінь мокрий і по каменю розмазюкав оцей цемент. А нікуди було діватися, того що хотілося ж його вже все доробити, так сказати. Все, осталося в мене тільки стовпчики, які я буду починати робити завтра. Завтра в нас вроді теж непогана погодка. Так що забор у цьому році я, так сказати, не обіцяю, но буду старатися доробити. Дуже хочеться вже його довести, так сказати, до ума. О, і буде красота. Згодні зі мною? Я думаю, що згодні. А куди вам діватися? На трошки оті ворсинки поубираємо. <coughs> Аж дзвенить. Оце Микола дав, да? З цим каменем. Краса яка. Боже, це хорошо, що я вам відео почав знімати, бо я б оце б забув за нього. Пішов у свиней вичищати. І забув я за цей камінь. А я ще утром, кстати, хотів сюди попасти. Думаю, треба його трошки підшаманити. Потім вибило з голови і пішов. Ось бачите, що воно робить? От із-за того, що вчора дощ був, я його то розшивкою пройшов, розшив, а все одно от воно отакі от крихти пооставляло. І от ці крихти тепер треба отак поубирати. Все, і буде тоді просто ляпота. Тут взагалі аж приклеїлося так, що капець. Ну, мене тут знаєте, що радує, що це буде Маринкин тут цвітник. І якщо навіть я тут десь чуть-чуть згрішив, то нічого тут страшного нема. О, натягнеться, тут все витягнеться. Вицей воно ще вичухається трохи. О, а там потім погода зробить своє. Камінь вичиститься, цемент цей трохи теж дощиками всілякими промажеться. А взагалі є кислота, по-моєму, якою можна ускрити тоді оцей весь камінь. І у вас, виходить, від цієї кислоти кислота пороз'їдає оцей цемент на камені і буде тоді чистенький, гарненький, класний візерунок. Хоча я вам скажу, що він і так непоганий, і все буде красиво. О, вичиститься, нічого тут страшного нема. О, красота яка, ну. Все. <coughs> От так. Все. Фух. Так що, товариші трудяги, якось так. Бачите, як хорошо. От завжди хочеться щось зняти, показати. Бачите, пішов, показав і чуть не забув. А тепер ми зробили вже порядок. Тепер уже все хорошо. Так, ну що, друзі, будемо прощатися. Я пішов вичищати. Ще сьогодні той прицеп треба вивезти. Вихідні, Ігорька немає. І на понеділок в нього його більше всього, що не буде. Трошки щось він там десь, так сказати, теж шабашить. Десь шабашка в нього появилася. І ну, він відпросив, тобто нормально він попросив, каже, я там трохи поможу, а потім розцей. То, звісно, зразу чути, що помощника коли немає, все падає на одні руки, тоді, <clears throat> звісно, важче. І просто сьогодні вроді й хороша погодка, і можна було б робити щось із каменем. Ну, рішили, що треба порядки понаводити в бройлерів, у курей, у свиней. І потім уже завтра, якщо що, можна починати щось тут робити. Я тоді знатиму, що в мене там порядок, їсти, пити у сім'ї, і, в принципі, все нормально. Ото таке. Друзі, особисто хочу від каналу ДХТ, просто от від себе попросити, там, виходить, звернення було від Льоші Саєнка, від його підрозділа. Хто знає, це он і она, сільська сім'я Саєнко. Канал. Коротше, Льоха там попросив у Сереги допомоги на машину, вони збирають кошти. Ну і у зверненні він просто попросив, хто мене знає, хто може, так сказати, можливо, підписники його, канал його зараз не дієвий, але я знаю, що багато людей, які зараз у мене на каналі, дивилися його канал. Получається, якщо можете, підтримайте, будь ласка, по цьому збору коштів. Та взагалі, навіть не по цьому, а просто підтримуйте в зборі коштів, якщо можете. Я під кожним відео, я постійно і в кожному відео говорю, і буду говорити, і буду просити. І під цим відео я так само залишу, получається, реквізити Сергія Шелудька. Напряму прям йому просто, щоб ви могли... Павучок, павучок лазе. Щоб ви напряму просто могли, там не через когось, да, а чисто йому зразу могли закинути там якусь, не знаю, суму коштів, якщо ви просто можете. Якщо не можете, просто хоча б напишіть коментар якийсь там, поставте лайк цьому відео, якщо можете. Це не прохання, це просто, так сказати, пропозиція. Да? Це відео потім буде якось на просторах Ютуба тоді десь попадати ще до нових наших глядачів, підписників. Ну і просто хтось Я думаю, що попробує там, чи я навіть не знаю, як це назвати. Ну, в общем, захоче трошечки допомогти і зробить це від щирого серця, від душі. Так що це, так сказати, не заставляємо, а просто, просто просимо. Якщо можете. Так, що, все, в принципі, в мене тут красота. Здрасте. Оп, о, так. Фух, все. Осталося тепер, кстати, зробити тільки забутовку. У мене там кирпичі є. Тоді я кирпичиками тут все закидаю. Камінь ще хай останеться, того що із каменя тут треба буде ще відібрати щось на стовпчики. А забутовку тут закидаємо ми із хати, викидали грубу стару. Там кирпичів у нас багато осталося. Ці то забутовки я поробив на ці, поняли, на стовпчики. Якраз тут піде вже стовпчик буде кластися догори. І, виходить, і тут я так само зробив. Ну, в общем, забутовку під стовпці я собі зробив. Остальна оця закидка, забутовка під прольоти, це вже буде там усе підряд. Так що, в общем, якось так. Во. І там так само я зробив собі закладочку таку. Буде красота. Ну, в общем, якось так. Так, ну що, друзі, будемо прощатися, я думаю. О, так, ще фірточку треба поварити. Коротше, роботи як я не знаю у кого, да? Ну, колись усе це зробиться. Підождіть. Як завжди, щось як ляпне вам. Потім. <coughs> І, получається, просто дураків робота любить. Во. Тут уже ні з чим не поспориш. О. Так що, в общем, якось так. Друзі, буду прощатися. Давайте всім до побачення. Всім миру, здоров'я. Іду, щас, іду. Хай вас Бог, друзі, береже, хай у вас і в нас все буде добре. Ну, в общем, дякую за перегляд. Все, давайте, пока-пока.